Міністр оборони Німеччини Крістен Ламбрехт побувала з неочікуваним візитом на півдні України. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков у Твіттер.
Was ist das? Ich spreche ту вашу мать! Was ist das?
Я прийняв мою німецьку колегу Крістін Ламбрехт на півдні України. Фрау міністр привезла хороші новини та більше зброї для посилення української армії, зазначив він. За його словами, вони зустрілися та обговорили поточну геополітичну та безпекову ситуацію. Це перший візит Ламбрехт в Україну з початку повномасштабного вторгнення Ерефії. Зокрема, їй показали САУ «Гепард», який Німеччина передала Україні. В свою чергу Ламбрехт наголосила на тому, що її країна продовжить підтримку України. Зокрема, вона пообіцяла поставки дивізіонів протиповітряної оборони «Айріс-Т» уже найближчими днями. Крім того, Німеччина спільно із Сполученими Штатами та Великою Британією координуватимуть дії щодо надання Україні реактивних систем залпового вогню. За інформацією агентства Reuters, під час візиту Ламбрехт пролунав сигнал повітряної тривоги. Через це переговори з Резніковим відбулися у захищеному місці.
Друзі, ми долучаємо до нашого етеру Віктора Бобиренко, експерта Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго вам здоров'я.
А, так, вам теж. Пане Вікторе, те, що ви почули поки от на станом на сьогодні, після промови Путіна, після анексії чотирьох областей, відповідь Заходу. Чи ви вважаєте її зараз достатньою?
Ну, скажімо, будемо відверті, на стан військових дій це не вплинуло жодним чином, прийняття цих областей поки що. А це був, як би це, з одного боку, Путін відрубав собі мости, такий спалив мости, от Рубікон перейшов, да, як казали римляни. І це був інформаційний привід. Дзеркально відповів і Захід, що ніхто не визнає. Ну, це було наскільки очікувано, що навіть там, ну, да, вони сказали, що санкції посилимо, Україну не кинемо, е- і ніхто в світі в, в, в адекваті не визнає ці області за Росією. Анексії не було в Європі там з сорок п'ятого року. І то остання була, це коли Сталін відмотав у німців Калінінград, ну, Кенігсберг. От, скажімо, ну і там частину Польщі передав і Сілезію за, як уступка за, скажімо, за Західну Україну. Е, от, і тобто Захід зробив дзеркально, е, заяву зробила і Україна в той же час. Зеленський сказав, що ми йдемо в НАТО. Це теж тільки заява, тому що, ну і що? Ну заявив, ми йдемо в НАТО, так. А Столтенберг сказав, ну ми поки що зосередимося на допомозі України. Тобто ні да, ні ні, е, не сказали.
Європа розділилась. Хтось підтримує тут же вступ України в НАТО. Звичайно, Німеччина, Франція, від яких це рішення і залежить, вони поки що обождуть. От, принаймні до кінця, я думаю, війни. війни. Що далі буде із цього референдуму? Буде далі найстрашніше те, що почнуть призивати чоловіків з тих країв. А багато хто ж не евакуювався. Ну, по-перше, що в перші дні захватили, як то кажуть, гарячими ще і херсонців, і мелітопольців, з Бердянська, Енергодар той же взяли третього там, чи четвертого березня, о, Каховку. Тобто ці, з цих територій чоловіки, які не, не здогадались виїхати потім якимись коридорами разом з сім'ями, вони зараз їх поставлять під ружьо, і може, якщо й не поведуть в атаку, там ура, ура, там просто, ну, просто щоб їх порозстрілювали, то принаймні зроблять з них стройбати, вони будуть там копати десь окопи. От, і це от найгірше, це найгірше, що ми будемо очікувати від того референдуму. Паралельно з референдумом вони провели мобілізацію. Да, мобілізація – це затримка у військовій кампанії буде, і, значить, ми очікуємо, що війна затягнеться як мінімум е, в зиму, да, і, е, можливо, там до наступної весни. Хоча не факт, що вони не посипляться навіть з цими мобілізованими, не посипляться взимку, коли там буде холода, дощ за шиворот литиме, ну, таке, не, некомфортно.
Пане Вікторе, ми очікували, дивіться, Путін провів так звані свої псевдоанексії території. Ну, ми розуміємо, що таким чином він міг анексувати пів, я не знаю, місяць, сонце, анексувати Юпітер. Тобто він може анексувати все, що завгодно. Але реакція світу має бути достатньою. Зеленський е, фактично е, в той же ж день зробив заяву про швидкий вступ до НАТО, принаймні це позиція України. Натомість Білий дім, НАТО сказали, що зараз це не на часі. Санкції Сполучені Штати Америки ввели, але санкції, наприклад, проти дружини сина Дмитра Медведєва, прем'єра Мішустіна, дружини дочок Шойгу, голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, дочок мера Москви Собяніна. А Європейський Союз готує наступний пакет санкцій, але він теж, не всі експерти кажуть, що він ну, такий поміркований, не жорсткий. І до чого, до того ж Європа планує відкривати тим росіянам, які біжать з Російської Федерації, відкривати для них можливість це зробити. Чи, на вашу думку, чи жорсткими були відповіді е, після анексії територій Заходу? Звичайно ж, відповіді.
Ну, вони не, не запредельні, тому що, наприклад, вони можуть відключити повністю SWIFT, а ми, там, там деякі банки досі його мають.
Абсолютно.
Потрібно закрити кордони для всіх, наприклад, крім, можливо, дезертирів. Да? Тобто брати чоловіків від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, тимчасово працевлаштовувати, то що чим менше чоловіків ну, в, залишиться в Росії, тим менше потенційних е, бійців буде у цих збройних формуваннях. А можливо, і не треба цього робити. Ті, хто не хочуть воювати, вони будуть в армії тільки баластом. От, принаймні, ці всі дії Європи можуть бути жорсткішими і Сполучених Штатів. Проте, сподіваюся, що тепер відповідь буде, от досі, досі нам не передали е, танки, е, німці не передали, то тепер уже ж, мабуть, можна ж уже ж і передати, прийняти рішення. Я думаю, що наш Ем Зе Ес е, мусить тиснути на них. Ну і я вас вітаю, з вчорашнього дня у нас відкрився ленд-ліз.
Так.
Поставки зараз будуть йти, е, просто цілі там будуть е, сухогрузи е, бойової техніки. От, е, і не тільки бойової техніки, а нам потрібно ж багато ще ж і снарядів, щоб ми е, могли е, вистрілювати, щоб ми знали, досі, е, в, якщо брати по стволах, то у росіян перевага в три рази. Досі. По якості озброєння інше. Але давайте у нас буде якісніше озброєння, але ствол на ствол. І тоді ми в артилерійських дуелях їх подавимо, і тоді нам буде вже фіолетово, скільки ескадронів е, приведе цей Газманов на, на конях там, чи на тачанках, там, чи, чи на чому. Помните Газманова?
Пане Вікторе, дивіться, ми на цьому тижні постійно обговорюємо підрив на північних потоках. Цей підрив коментують усі західні е, ключові інституції. Але реакції, ми розуміємо, що це зробила Росія. Але реакція наших міжнародних партнерів, вона доволі квола. Ми будемо проводити розслідування і будемо підсилюватися. Це ж фактично п'ята стаття НАТО. Це напад, тільки цей напад, ну, технічний, та, підрив газопроводів. Чому реакція настільки квола? Тобто Путін дозволяє собі фактично та е, анексувати території, е, в інші країни вторгатися, знищувати, вбивати, використовувати ракетні удари. Ну а реакція НАТО? НАТО – це не наша війна. А підірвали північні потоки НАТО, ми, нам треба розібратися. Розумієте? Тобто якась така беззуба реакція створюється враження.
Мені теж здалося, що е, якось не, не сильно вони накинулись в плані того, що е, ну, ну давайте ми ж цивілізовані, ми ж там е, проведемо розслідування. Якщо це зробила не, не європейська країна і не Сполучені Штати, то і не Україна точно, нам це невигідно, хай би поступав там газ. І європейці ще збиралися купувати до кінця наступного року газ у Росії. Ясен, е, ясно, що це зробила Росія сама, тому що е, це новий виток шантажу, е, це Ну, на Росії знають, що і так скоро вони їх перестануть купувати, то вони там, типа, так згоріть, там, типа, замерзніть цієї зими. Проте, ви ж бачите, через нас вони прокачують. От е, цікавий хід, що досі е, прокачка йде через, от я в Сумах сижу, у нас мимо нас там е, віточка йде, і по ній прокачка йде. Цього б і достатньо було Європі, і навіть цього, е, якщо б повністю там е, всі можливості української Г Т С. Але я думаю, що коли почнеться зима, то вони і там зроблять якусь диверсію, звернуть на нас, що це ми підірвали, хоча б це точно будемо не ми, то ж ми останні, кому це е, необхідно. Ми ж за Г Т С отримуємо з Г Т С який, який не який прибуток, і по нашій бідності ми точно не будемо. Але у росіян е, звичка говорити «дурак сам дурак», е, от, е, «держи вора», кричать, як правило, це на московському Тушинському ринку іздревле було, що «держи вора» кричать якраз самі вори. От, і так само це там, типа, це вони зараз по Північному потоку звинувачують, що це американці були, що якби їм це вигідно, то що тепер ціни на скраплений американський газ підвищаться. Е, ну, вони живуть просто в ментальному полі, де е, якщо, ну, знаєте, якщо я е, підла людина, то я підозрюю, що всі, всі підлі. Вони навіть уявити не можуть, що світ може грати за іншими правилами, і хтось не буде підставляти союзників, що хтось буде намагатися грати е, чесно, принаймні для свого суспільства, тому що там етичні стандарти – це важливо. І там от ми бачимо по по Борису Джонсону, да, любий косяк і йдеш з політики. А тут у Путіна скільки б косяків не було, він все одно цар і боженька, от, а все зробили е, американці. І вони зараз щиро ж все одно п'ятдесят два відсотки людей вірять, що е, е, росіяни молодці, що захищають е, святу руську землюшку. І, до речі, неприємний факт підтвердився. Я спочатку думав, спочатку думав, що це Гіркін сказав, що сімдесят вісім відсотків повісток розійшлись. Тобто сімдесят вісім відсотків росіян із тих трьохсот тисяч намічених взяли повістки. Я спочатку Гіркіну не повірив і думаю, що вони розіслали не триста тисяч повісток, а десь там тисяч сімсот. Але і набрали, і набрали вже майже, ну майже триста тисяч вони набрали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.